Вітаю вас на каналі Духовний Шлях. У цьому записі ви почуєте уривок із книги «Прямувати до Божої присутності». Це листи та розмови брата Лоуренса Ніколаса Германа, який жив у XVII столітті та прагнув постійної єдності з Богом. У ті неспокійні часи, коли жив брат Лоуренс, він відкрив для себе чудовий і простий спосіб постійно перебувати в Божій присутності, яку практикував близько 40 років. А після смерті ченця було збережено декілька його листів. У цій невеликій книзі, у листах і розмовах брат Лоуренс просто і дохідливо пояснює, як постійно ходити з Богом, не розумом, а серцем. Приємного прослуховування. Лист перший. Оскільки ви так щиро бажаєте, щоб я описав вам метод, за допомогою якого я прийшов до того звичного відчуття Божої присутності, яке наш милосердний Господь зі своєї милості дарував мені, я виконаю ваше прохання, якщо ви погодитеся нікому не показувати цього листа. Якби ж я знав, що ви покажете цей лист комусь, то всього мого бажання, щоб ви зростали в духовному житті, було б недостатньо, щоб змусити мене підкоритися вашому проханню. Ось що я можу сказати вам. Знайшовши в багатьох книгах різні способи звернення до Бога і різні практики духовного життя, я зміркував, що вони радше ускладнять, ніж полегшать мені досягти того, до чого я прагнув, а це було б не що інше, як належати цілковито Богові. Це змусило мене прийняти рішення віддати все заради всього. Після того, як я цілковито посвятив себе Богові, щоб як тільки міг спокутувати свої гріхи, я зрікся заради любові до Нього усього, що не було ним, і почав жити так, ніби у світі не було нікого, крім Нього і мене. Інколи я бачив себе перед ним бідним злочинцем біля ніг свого судді. Іншим разом я бачив його в серці як свого батька, як свого Бога. Я поклонявся йому так часто, як тільки міг, утримуючи свій розум у його святій присутності і згадуючи про нього так часто, як тільки виявляв, що мої думки ухилялися від нього. Це стало моїм завданням не лише в призначений час для молитви, а й упродовж цілого дня. Щогодини, щохвилини, навіть у розпал своєї роботи, я витісняв із голови все, що заважало мені думати про Бога. Мені нелегко це давалося, але я продовжував вправлятися у цьому, незважаючи на всі труднощі, які виникали, та намагався не надто перейматися і тривожитися, коли мої думки починали блукати. Це стало моєю звичайною практикою відтоді, як я почав духовне життя, і хоч я робив це дуже недосконало, усе ж таке вправляння принесло мені велику користь. Я добре розумів, що все залежить від милосердя і доброти Божої, бо ми нічого не можемо зробити без нього А я ще менше, ніж будь-хто інший. Але коли ми вірні в тому, щоб залишатися в Його святій присутності і завжди ставити Його вище від власних інтересів, то це не тільки не дасть нам ображати Його і робити все, що може йому не подобатися, а й породить у нас святу свободу і, якщо можна так сказати, дружні стосунки з Богом, в яких, коли ми просимо, Він дарує нам благодать, якої ми потребуємо. Завдяки частим повторенням такі дії стануть звичними, і присутність Бога буде для нас цілком природною. Подякуйте йому разом зі мною за його велику доброту до мене, за яку я ніколи не зможу йому достатньою мірою віддячити, і за велику милість, яку він виявив до такого нещасного грішника, як я. Нехай усі люди славлять його. Лист другий. Я не знайшов свого способу життя в книгах, хоча для мене це не проблема. Усе ж для більшої певності я був би вдячний дізнатися вашу думку щодо моєї практики. Декілька днів тому, розмовляючи з одним побожним чоловіком, я почув, що духовне життя – це життя благодати, яка починається з рабського страху і росте від надії на вічне життя та завершується чистою любов'ю. Кожен із цих станів має свої особливі кроки, за допомогою яких людина, зрештою, приходить до цієї благословенної досконалості. Я не дотримувався цих методів, а навпаки, я інстинктивно відчував, що вони будуть мені перешкодою. І з цієї причини, розпочинаючи своє духовне життя, я вирішив, що посвятити себе Богові – це найкращий спосіб спокутувати свої гріхи і заради любові до нього відректися від усього іншого. Упродовж перших років я зазвичай проводив час, відведений для молитви, у думках про смерть, суд, пекло, рай і свої гріхи. Так я жив декілька років, ретельно роздумуючи протягом усього дня і навіть у розпал роботи про присутність Бога, про якого я думав, що Він завжди зі мною й усередині мене. Згодом я почав робити те саме під час призначеного для молитви часу, що принесло мені радість і заспокоєння. Ця практика породила в мені таку велику пошану до Бога, що однієї віри було достатньо, аби пересвідчитись у цьому. Таким був мій початок, і все ж я мушу сказати вам, що перші 10 років я дуже страждав. Упродовж цього часу я часто падав і невдовзі знову піднімався. Мені здавалося, що всі створіння, розум і сам Бог були проти мене, і тільки одна віра мене підтримувала. Побоювання, що я не був настільки відданий Богові, як того бажав, мої гріхи, які часто виринали в пам'яті, і великі незаслужені ласки, які Бог виявляв щодо мене, були джерелом моїх страждань і відчуття провини.
Інколи мене непокоїли думки, що моя віра в подаровану мені велику милість була лише плодом уяви, відразу претендуючи на те, чого інші досягають з великими труднощами. Іншим разом я вірив, що це була навмисна омана і що насправді я не маю жодної надії на спасіння. Коли я нарешті обміркував перспективу провести решту своїх днів у цих сумнівах, то виявив, що це анітрохи не зменшило моєї довіри до Бога, а навпаки, тільки зміцнило мою віру. Тоді мені здавалося, що я вмить змінився, і моя душа, яка до цього часу була в скрутному становищі, відчула глибоку внутрішню гармонію, наче б вона була в місті вічного спокою. Відтоді я ходжу перед Богом у простоті та вірі, зі смиренням і любов'ю. Я стараюся не робити нічого і не думати ні про що, що могло б йому не сподобатися, і сподіваюся, що коли я зроблю все, що в моїх силах, він учинить зі мною все, що йому буде до вподоби. Стосовно того, що відбувається в мені зараз, то я не можу цього передати словами. Я не відчуваю болю або труднощів щодо мого стану, бо не маю іншої волі, крім волі Божої, яку намагаюся чинити в усьому. Я настільки вірний їй, що не підняв би й соломинки з землі всупереч його волі або з будь-яких інших спонукань, крім чистої любови до Бога. Я припинив усі форми посвяти і молитви, крім тих, яких вимагає мій стан. Я зробив своїм пріоритетом перебування в його святій присутності, в якій я зосереджений на Богові і плекаю ніжну любов до нього, що можна назвати справжньою присутністю Бога або, інакше кажучи, звичною, безмовною і особистою розмовою душі з Богом. Це приносить мені багато радости і щастя. Якщо коротко, то я цілком упевнений і не маю жодного сумніву в тому, що моя душа була з Богом усі ці останні 30 років. Я залишаю без уваги багато речей, які можуть видатися вам нудними, та все ж думаю, що буде доречно розповісти, як я сприймаю себе перед Богом, якого я бачу своїм царем. Я вважаю себе найнещаснішим із людей, маю чимало недоліків, провин та слабкостей і вчинив усілякі злочини проти свого царя. Зворушений почуттям глибокого жалю, я зізнаюся йому в усіх своїх злодіяннях і прошу у нього прощення. Я віддаю себе в його руки, щоб він міг робити зі мною все, що йому до вподоби.
А мій цар, повний милосердя і доброти, замість того, щоб покарати мене, обіймає мене з любов'ю і запрошує мене до своєї трапези. Він служить мені своїми руками і дає мені ключ від своєї скарбниці. Він безперервно розмовляє зі мною і різними способами прагне бути зі мною. Він ставиться до мене в усіх випадках як до свого улюбленця. Ось як я постійно відчуваю себе в його святій присутності. Мій звичайний метод – це просте зосередження на Богові і ніжна любов до того, до кого я часто прив'язуюся з більшою насолодою і бажанням, ніж немовля до материнських грудей. Якщо спробувати описати цей стан словами, то я б назвав його лоном Божим за невимовну насолоду, яку я там куштую і відчуваю. Якщо в якийсь момент мої думки відволікаються від нього через необхідність або неміч, мене прикликають повернутися до нього внутрішні емоції, такі чарівні і приємні, що я не можу знайти слів, щоб описати їх. Прошу вас звернути увагу радше на мою крайню нужденність, про яку ви цілком обізнані, аніж на велику милість, яку Бог дає такій негідній і невдячній людині, як я. Щодо моїх установлених годин молитви, то вони є просто продовженням цієї самої вправи. Інколи я бачу себе каменем перед різьбярем, з якого він має зробити статую. Уявляючи себе в такий спосіб перед Богом, я бажаю, щоб він створив свій досконалий образ у моїй душі і учинив мене подібним на нього. Іншим разом, коли я посвячую себе молитві, я відчуваю, як весь мій дух підноситься без будь-яких труднощів або зусиль із мого боку. І так триває, поки він перебуває міцно закоріненим у Богові, як центрі й місці свого відпочинку. Я знаю, що дехто називає цей стан бездіяльністю, оманою та себелюбством. Я визнаю, що це свята бездіяльність, а можливо навіть щасливе себелюбство, бо душа в такому стані справді здатна на це. Але поки вона перебуває в цьому спокої, її не можуть турбувати ті речі, до яких вона раніше звикла і які тепер будуть радше заважати, ніж допомагати їй. І все ж я не можу зрозуміти, як можна назвати такий стан уявою або помилкою. Адже душа, яка в такий спосіб насолоджується Богом, не хоче нічого крім нього. Якщо це омана, то тільки Бог може її розвіяти. Нехай Він робить зі мною, що йому до вподоби. Я бажаю тільки Його і цілковито відданий Йому.
Прошу висловити свою думку щодо цього запитання, оскільки я дуже ціную і глибоко поважаю вас. Лист третій. У нас є Бог, який нескінченно милостивий і знає всі наші бажання. Я завжди думав, що Він доведе тебе до крайностей. Він прийде у свій час і тоді, коли ти найменше цього чекаєш. Надійся на нього більше, ніж будь-коли раніше. Подякуй йому разом зі мною за всі дари, які він тобі дає, особливо за стійкість і терпеливість, які він дарує тобі у стражданнях. Це явна ознака того, що він піклується про тебе. Знайди в ньому спокій і подякуй йому за все. Я також захоплююся стійкістю і хоробрістю М. Бог виявив до нього прихильність і ласкавість, але в ньому досі є щось від світу та незрілості. Я сподіваюся, що випробування, яке йому послав Бог, стане корисним для нього і допоможе йому все обміркувати і знайти себе. Це шанс для нього цілковито довіритися Богові, який супроводжує його повсюди. Нехай він думає про нього якомога більше, особливо під час великої небезпеки. Досить незначного поруху серця або одного спогаду про Бога, одним із актів внутрішнього поклоніння, навіть під час маршу із мечем у руці є молитви, які навіть дуже короткі, Бог, однак, приймає. Вони аж ніяк не зменшують мужність солдата в разі небезпеки, а навпаки служать для його зміцнення. Нехай він думає про Бога якомога частіше і поступово привчить себе до цієї малої, але святої вправи. Ніхто цього не побачить і немає нічого простішого, ніж повторювати ці маленькі внутрішні молитви упродовж усього дня. Прошу, порадь йому, щоб він у такий спосіб думав про Бога якомога більше. Для солдата, який щодня стикається із небезпекою для життя, а часто навіть і для свого порятунку, це вкрай важливо. Я сподіваюся, що Бог допоможе йому і всій його сім'ї. Приношу їм своє служіння, завжди ваш у Господі. Щойно ви прослухали три листи брата Лоуренса про життя в Божій присутності. А чи вдається вам сьогодні перебувати в Божій присутності? Напишіть у коментарях. Також будемо вдячними за поширення та підтримку каналу «Духовний шлях» пожертвою. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!